Куди ти мене тягнеш?
До книжкової крамниці.
І що, будеш мене просвіщати?
Дмитре, усвідомлювати, вчити. Ходімо.
Got a good feeling about the colors lighting up your eyes.
Яких українських авторів ти знаєш?
Ну, Шевченко, Франко, е, Леся Українка.
Так.
А ще, знаєш, є такий письменник Марко Вовчок.
Письменник Марко Вовчок?
Письменник Марко Вовчок.
Це письменниця, Дмитре. А сучасних авторів знаєш когось?
Лесь Подерв'янський.
М-м, не читала. Процитуєш?
Що, що зроблю?
Ну, зачитай кілька рядків.
Ну, сама напросилася.
Так.
Уривок з п'єси «Кацапи». Жлобы проклятые, я вас ненавижу, я б вас всех расстреляла. Молчи, курва, когда мужчины разговаривают. Зойки стихають, на море гуде шалений шторм, кругом лежать тіла побитих кацапів. Папа, кажись, пи***.
Фінал з мертвими кацапами мені сподобався. Але стиль автора не для мене, забагато ненормативної лексики.
Матюків ти маєш на увазі?
Ну так, а вже ж, аж вуха в'януть.
Та все нормально з твоїми вушками. І взагалі, Лілю, ти сьогодні так гарно виглядаєш.
В'януть вуха – це фразеологізм, який означає, що комусь щось неприємно слухати. А за комплімент – дякую, тільки виглядають коти з вікон. А дівчатка мають гарний вигляд.
М. Добре, красуня, яку книжку сьогодні мені посоветуєш?
О, раджу ось цю. Ну як тобі?
Енеїда Іван Котляревський. Обгортка непогана.
Обгортка – то у шоколаду або цукерок. А якщо ми говоримо про книжку, то це обкладинка або палітурка. Обкладинка може бути цупка або, ось, наприклад, м'яка.
О, ух ти! Лілю! Диви, яка товста книжка. Такою ж вбити можна.
Може її купити, буду тобі давати нею прочуханки, що пам'ятав наші уроки до сьомих віників.
До чого тут віники? Чи то про Олега Вінника?
Зараз дізнаєшся.
До сьомих віників. І щось таке знайоме, але я не скажу.
Е, ну, то щось таке, е, як до, до сьомого коліна, так?
До сьомих віників це. Я знаю, у нас, знаєте, і у нас вчитель української мови у моєму класі постійно казала нам про ці віники, і вони мені, якщо чесно, вже набридли навіть під кінець школи. Е, мої друзі здавали контрольні роботи і творчі завдання до сьомих віників, як то кажуть. Тобто обіцяли, обіцяли, но, але нічого не робиш, тобто обіцянки, і не знаєш, коли це, коли це вже станеться.
До сьомих віників, ну, типу, байдуже.
Дуже довго. Дуже довго, так.
То як до сьомих півнів, ні? Що це дуже довго і вночі, якби довго.
Е, ну, до третіх півнів, типу, так? Ну, тобто, дуже до рана, невідомо до коли.
Оце поки ти не... Ну, поки не задовбаєшся, будеш робити. Дуже довго.
Отож, вислів до сьомих віників не має нічого спільного з прибиранням. Він означає дуже довго, надовго, до того часу, поки не виростуть нові, зелені віники. Тому можна ще сказати до нових віників.
А ще віник – це народний метод воспитання. Моя бабця мене завжди віником воспитувала.
Ой, лишенько, виховувала правильно казати.
Слухай, ти що, дійсно хотіла мене цією книжкою вбити?
Дмитре, то я кепкувала з тебе.
І до чого тут моя кепка?
Твій кашкет не має нічого спільного зі словом кепкувати. Зараз дізнаєшся, що це означає.
Кепкувати, ну якби над людиною там якось там е, ну, кепкуєш, там е, якось, ну не ображаєш, а якось там над нею насміхаєшся, щось таке.
Е, жартувати собі з людей, так? Чи з людей, ну, з ситуації, ну, жартувати.
Варіація легкого знущання, або навіть можна сказати, ну просто коли до людини можна за щось, щось сказати їй таке, що їй може піддіти трошки, її характер або щось такого.
Е, шуткувати.
Кіпкувати – це насміхатися.
Кепкувати? Жартувати.
Ну це жартувати, це найпростіше хіба з вашого всього.
Насміхатися.
Кепкувати, ну, шутити. Ображати.
Ну, кепкувати, ну, глузувати.
А, так то ти з мене кепкувала. Шутниця.
Не шутниця, а жартівниця.
Так, жартівниця. А є тут на полці щось стояче?
Не полці, а полиці. І ти мав на увазі щось вартісне? Так, на цій полиці дуже багато цікавих книг. Ось, наприклад, я люблю ось цю авторку.
А ну дай відкрию, полистаю.
Дмитре, сторінки не листають, а гортають. Запам'ятай. Книгу, зошит, газету розгортають, двері відчиняють, квартирку або вікно прочиняють, замок відмикають, а книжковий магазин або банківський рахунок відкривають.
Добре, я погортав цю книжку і думаю, що вона мені не підходить. Дуже мелкі букви.
Слід казати дрібний шрифт, але щось мені підказує, що ти лінуєшся читати.
Просто я люблю читати русскоязичні книжки.
Якщо хочеш вивчити українську мову, слід читати україномовні книжки.
Але я дуже медленно це роблю.
Ти мав на увазі повільно. Зараз перевіримо, заодно й в гру пограємо. Зараз ось ця книга відповість тобі на твоє питання, яке тебе бентежить.
В смислі, безпокоїть?
Так, саме так, турбує, бентежить. Сформулюй подумки запитання, але не озвучуй його.
М-м, Добре, сформулював.
Тоді називай номер сторінки.
Одинадцять.
Дмитре, правильно говорити одинадцята, добре?
Добре.
Тепер називай номер рядка.
П'ять.
Ну що, готовий почути відповідь на своє запитання?
Готовий.
Промінні сонця над вечірнім блискуче гладь ріки. Наш човник тихо і розмірно пливе повза буйки. Що ти такий замріяний стоїш?
Гарна книжка. Візьми її собі. Вона мені такі гарні речі нагадала.
Нагадати – це змусити когось щось згадати. А книжка тобі передбачила майбутнє, напророчила, наворожила.
Слухай, мені здається, ти сьогодні весь час мені глазки строїш.
По-перше, тобі здається, а по-друге, в українській мові немає такого вислову «строїть глазки».
М, Пуляти очами.
Ага. Я можу роз, е, перекласти дослівно, але це буде неправильно. Стріляти очима є такий вираз в українській мові, я не знаю.
Полювати очима.
Стріляти очима, так, мабуть, так. Ну, стріляти очима.
Стріляти очима.
Стріляти очима. Стріляти очами.
Стріляти очима.
Ух ти. <laughs> Зиркати очима.
Стріляти очима.
Пускати бісики.
Отож українки не строять глазки, а пускають бісики очима, тобто кокетують.
Та, ти ще та кокетка.
Тепер моя черга ворожити на книжках. Так, дев'яносто дев'ята сторінка, п'ятнадцятий рядок. Читай.
А все-таки Катюзі. Катюзі? Як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді сталі розбирать, коли і як воно, і що й присудити, як не мудруй, а правди ніде діти, кінців не можна похавать.
Поховать. Ох, передбачення хороше, але читаєш ти, Дмитре, ну так повільно.
Ну так, ще слова коверкаю.
Не коверкаєш, а псуєш, говориш ламаною мовою. Але ми це виправимо. Може, купимо буквар?
Та ні, що я зовсім безтолковий.
Краще сказати нетямущий, недоріка, каліка кривомовий. Тому купуй і читай україномовні книжки.
Гаразд, мені оця кинулася в очі.
Дмитре, книжка не може кидатися в очі. Це калька з російської мови бросаться в глаза. Зарубай собі на носі. Книжка впадає в око.
Та не буду я собі носа рубати.
І не треба. Це фразеологізм, який означає «запам'ятай».
Ліль, а жінки кидаються в очі чи впадають в око?
Ну, якщо ти розгнівав жінку, то вона може тобі видерти очі пазурами. Але якщо тобі сподобалася жінка, то це означає, що вона тобі впала в око або запала в серце.
Тоді так, я купую цю книжку, бо вона упала мені в око. І запрошую тебе на побачення, бо ти запала мені в серце.
Ох, от прочитаєш цю книжку, тоді й повернемося до цієї теми. А зараз маєш пройти тест. Переклади українською слова «просвіщать».
Освідомлювати, вчити.
Стоящая книга.
Вартісна книжка.
Мелкий шрифт.
Дрібний шрифт.
Русскоязычная литература.
Російськомовна література.
Бестолковый.
Нетямущий, недоріка.
Коверкать.
Спотворювати.
Гадать.
Ворожити.
Кацап.
Кацап він і в Африці кацап.
Переклади українською вислови. Книжка бросилась в глаза.
Книжка впала в око.
Ти красиво выглядишь.
Ти маєш гарний вигляд.
Що означають вислови до сьомих віників?
Дуже довго.
В'януть вуха?
Чути щось неприємне.
Запасти в серце або душу?
Сподобатися.
Зарубати на носі.
Запам'ятати.
Молодець, Дмитре, гарна робота.
М, то що сьогодні без покарань.
Так, отримаєш винагороду. Е, ні. Ось тобі нагорода. Тримай.
Я не паляниця.
Що? Зараз назад заберу.
Е!
Я не паляниця. Зустрінемось на наступному уроці. Не верзи дурниць.